Это, стойте, это же, это же ранкова зустріч.
Доброго ранку вам, малята! Доброго ранку вівторка! Покажіть мені, будь ласка, який у вас сьогодні настрій?
Я вообще.
Кирюш, чого ти сердитий такий?
Анна Алексеевна.
Я сумний.
Тимурчику, секунду. Кирюш, чого сердитий такий?
Я сум... Я сумний.
Сонний, прокидайся, треба раніше лягати, щоб не спати зранку. Полінка, гарний настрій. Тимурчик, що ти хотів сказати?
Ага. Ага, как мне так лягати, когда у меня есть младший брат, который засыпает.
Ясно. Тимурчику, як твої справи? Що ти хотів сказати?
Не, ну когда я спал, я почему-то лунатик.
Ти ходиш у вісні?
Да, я был во сне, и я был лунатиком.
Ясно. Ну, таке буває. Таке буває. Що, Юлічка, доброго ранку тобі. Що ти хотіла сказати?
Доброго ранку, Ганна Олексіївна, у мене може сьогодні виключать світло.
Не може, а виключать. Це ж постійно у нас тепер відбуватиметься.
Ну да.
У меня то же самое.
По всій Україні, на жаль, таке відбувається, тому ми до цього готові, нічого страшного. Але треба знати, що таке може бути. Так, добре.
Я подключу.
Рада бачити, що у більшості діток настрій гарний. Сподіваюсь, у інших дітей настрій покращиться, Тимурчику і Кирюша. Ну, а ми з вами рушаємо далі.
Убираємо помощника.
Так, вибираємо помічника. До речі, подивіться, того учня, який вчора був, я його ім'я прибираю, щоб ви не думали, що одні й ті самі повторюються. Тобто той, хто був вчора, я його ім'я прибрала, залишилися інші дітки. Так, круто.
Ой, тут уже другая роль.
М.
Блин. Кирило.
Кирило, допоможи, будь ласка, прокоментувати, який сьогодні день.
Ага. Сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі двадцять другого року, день тижня вівторок.
Угу. Угу. Угу.
Погода сьогодні туманна.
Угу.
Та Б, а это що? Е.
Стан неба.
Стан неба похмурий,
Не
І у нас похмурий.
повітря,
Температура повітря.
температура у меня повітря точно где-то п'ять градусів, вітер, вітера нема.
Угу. Угу. Немає вітру. А у нас в Запоріжжі також вітру немає, а решта співпадає.
одинадцять.
Так, напевно, на всій території України така погода, перемінна хмарність, точніше хмарність. Добре, ми з вами продовжуємо говорити про
Чарівні перетворення.
Чарівні перетворення.
чарівні перетворення. І на цьому дослідницькому тижні місяця початкової школи ми з вами будемо багато говорити про...
Чарівні перетворення.
Відгадайте, напишіть мені в чат, що це тут за ребус.
В один.
Ага. Дві коми згори означає, що треба дві букви в кінці прибрати.
Один. Од.
От.
Вода.
Пишіть у чат.
Вода!
Доб- Доброго,
Пишіть у чат.
Вода!
доброго ранку, вибачте
Вода.
Доброго ранку.
за опізнення.
Нічого. Напишіть у чат.
Вода.
Ну, добре, можете не писати, ви вже сказали відповідь.
Вода.
Ми будемо багато говорити про воду. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чому воду називають чарівницею? Кірюша.
Тому що можна пити.
Тому що вона пробуває у трьох станах.
Кірюша відповідає.
Тому що вона пробуває у трьох станах.
Так, до речі, про це там далі буде картинка. Дякую. Тимурчику, тобі слово. Чому воду чарівницею називають?
Тому що е, із, е, із, е, вона а, може вам, вам помити руки.
Так, вона допоможе нам помити руки.
А.
Юлічка, чому воду називають чарівницею?
Тому що вода потрібна, щоб пити її, щоб мити посуд, щоб
Без води немає нічого.
Полінка, секунду. Полінка, секунду. Юля говорить, а ти піднімай руку, якщо хочеш сказати.
Нет, я не ем, я не пью воду.
Так, будь ласка, не перебивай.
і ще мити.
Ага, ага, дякую, Юлічко. Полінка, тепер тобі слово.
Без води можна заболіти.
Так, а ми можемо взагалі жити без води?
Можем, я живу без воды.
Ні.
Не може людина жити без рідини, тому що людина сама на сімдесят відсотків складається з води. Ні люди, ні рослини, ні тварини не можуть жити без води.
Я ее не пью, я пью компот.
Тому воду називають чарівницею.
Я компот пью.
Оце те, про що Кирило сказав, так, що вода перебуває у трьох станах: у твердому, у рідкому і в
Газоподібно.
Газоподібно.
газоподібному. Правильно, правильно, молодці. А ще чому вода називається чарівницею?
М, я.
Кирюша, Кирюш,
Тому що вона сначала под земли, потом в речку, потом в воздух, а потом дождь, а потом, а потом стекает опять в речку, и так, и так бесконечно.
так. Все правильно, тільки, будь ласка, українською говори. Тобто вода подорожує, і е, цей процес називається колообіг води у природі.
Так. В природе.
Так, Юля ще хоче щось додати з цього приводу.
Ем, вода по кругу ходить, і вона називається колообіг природи, тому що вода з землі йде, а потім е, з озер, і потім в небо, і потім е, до
Дякую, так. А пам'ятаєте, як цей процес називається, піднімання з озера в небо?
Випаровування, випаровування.
Спасибі, Кирюша, називається випаровування.
паровання.
Тоді вгорі відбувається конденсація, коли вода знову стискається в прохолодному повітрі.
Створюється
Так, і випадає опадами на землю, і знов цей процес починає від, е, відновлюватися постійно. І ми з вами говорили, що на нас, можливо, крапає той самий дощ, який колись крапав на динозаврів, так?
Вообще, э, когда появился дождь,
Одна й та сама вода на нас ллється, тому що вона постійно подорожує. Одна й та сама вода, яка і була на землі мільйони років тому.
Нет, а озера менялись, озеро менялись у всякие.
Але вода то та сама залишилась.
Что это? Она, может, уходила опять под землю, потом выплывала.
Так це ж та сама, та сама вода, хоч вона і під землю йшла, хоч вона і розтікалася по-іншому, але ж це та сама рідина. Так, добре, малята, допо- допоможете мені скласти хмару слів?
Я просто сказал такую себе. Я просто хотел вам рассказать.
Так.
Допоможете? Так, дивіться, тепер ви будете брати безпосередню участь у складанні хмари слів.
Пожалуйста.
Подивіться, будь ласка, це нова вправа для вас, тому послухайте інструкцію. У вас, коли я вам надам посилання, у вас з'явиться ось таке зображення.
Так.
Сюди можна ввести слово, сюди і сюди. Тобто ви маєте ввести три слова, друкувати українською, все тут як е, зазвичай, нічого складного. А потім потрібно буде натиснути у цю кнопку.
Угу.
Тобто вводите свої асоціації зі словом вода. Тобто, от я вам говорю вода, а у вас три слова асоціації, які виникають, ви сюди записуєте. Ну, наприклад, що можна записати з асоціацією словом вода?
Вода.
Вода подібна.
Вода.
Море.
Газоподібна, море, що ще?
Річка.
Річка, дякую, Міланка, що ще?
Ви, випаровування.
Випаровування, причудово. Тобто все-все-все, що пов'язано із словом вода і виникає у вас у думці, ви сюди можете записати три слова. Там пара, лід, все що завгодно. Перше, друге, третє слово. Зрозуміло?
Так.
Так. Тоді зараз переходьте у чат, я вам надам посилання на хмару слів.
Ага.
І як тільки ви натиснете кнопку Submit, то у мене на екрані будуть з'являтися ваші слова, які ви надрукували. І подивимося, яких же слів буде у нас найбільше. Так, ділюся.
А вправо вы нам надеслите?
А?
А я- вы еще не надіслали.
О, надіслала. Ой, тільки Полінці.
Нету.
Зараз, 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 зараз. Надіслала.
Ні.
Готово.
Есть.
Переходьте
А тут на русском пишется.
українською.
Ага.
Про що стосується зі словами?
От у ці віконечка ви пишете перше слово, друге слово, третє слово і натискаєте Submit.
Ну, що можна написати?
Все, що в тебе асоціюється зі словом вода.
Вода, в неї можна плавати.
Ну, напиши одним словом плавання. Хороша асоціація.
Я, кстати, тоже йду на плавание разрабатывать руку.
Мгм. Мгм.
Я рибу напишу.
Добре, Полінка, це твоя асоціація.
О, я напишу рыбалка.
Можете не говорити вголос, що ви напишете, воно тут з'явиться, все, що ви напишете. О, хто написав перший? Уже з'явилися чиїсь слова.
Я.
Юлічка, твої?
Я тоже
Так.
Так.
написал уже.
Ух ти, пити, газоподібна, лід, випаровувати.
Это я написал.
Дякую, Кірюшечка. Тільки треба тобі українську розкладку встановити, щоб не було російських букв «и». У нас є українська.
А как, а как мне, а как мне к вам зайти?
Натискай там тепер закрити, і в тебе буде м, ем, Zoom.
Я вже.
Хм.
Сусідня вкладка має бути Zoom.
О, э, випаровування, это мое.
Ага, ага,
Мир це теж моє. Мир.
ага. А, мити нам тут треба було, ясно.
Мир.
Так, рибалку додали.
Мир.
Це, напевно, Тимурчик додав, так?
Мир.
Так, это я додав.
Так, ух ти, море
Я додала рибу.
Мир.
додали.
Мир, газоподібна.
Каток, каток, правильно, льо- з льоду зроблений, а лід – це твердий стан води. Чудово, подивіться, як наша хмара більша і більша, і більша, тому що ви додаєте слова.
Прикольно я добавив.
Так, п'ять учнів взя- вже взяли участь, а нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ще чотири учні мають надіслати свої відповіді.
Десь я надіслав свою відповідь.
Ти надіслав, так.
А вы найдете мои слова? Я нашел газопо.
Я не знайшла, тільки тут з помилочкою, але
Я теж не писала.
А.
знайшла, знайшла.
Так, ну що, готово?
Так.
Чи комусь ще треба хвилинка відправити свої відповіді?
Ми.
Треба хвилинка?
Так.
Ну, давайте ще одну хвилинку. О, ще додали риба, річка,
Мири!
випаро...
Мири!
випаровування. Шкода, що ви пишете з російськими буквами, діти.
Рибалка — це і ловити рибу.
Тренуйтеся писати українською, як слід.
Так я і пишу українською, тому що у мене е, в
Так, давайте е, подивимося наш план на сьогодні, а тоді знов перейдемо до хмари слів. Можливо, ще хтось щось додасть. План роботи на сьогодні у нас такий. У нас п'ять онлайн-уроків. Математика сьогодні перша, зверніть увагу.
Математика, мова, англійська мова, літературне читання, інформатика.
увагу. Угу. Угу. Перша математика, друга українська мова. Сьогодні буде так. Далі англійська мова, читання, інформатика.
може ще й так.
Ви знаєте, що потрібно підготувати. Так, ну що, чи з'явилися нові слова?
Так.
Ні.
А,
Глянемо, глянемо, зараз глянемо.
А у меня уже... А что можно сейчас делать?
Зараз глянемо хмару слів наостанок і будемо готувати до першого уроку.
А сейчас нельзя уже відпечатать?
Так, шість дітей додали свої слова. Дякую вам за участь у виконанні цього завдання. До речі, ті, хто ще не написав, ви ще можете написати.
До побачення. До побачення.
Кірюш, перша я прощаюся, не треба, будь ласка, поспішати. Хто ще не написав, може свої відповіді написати.
я побачу.
Дякую вам за плідну роботу. Готуйтеся до першого уроку. До зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі!
Значення.
До побачення.
До зустрічі!
До побачення. До побачення.
До зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі, Лілічка.